Привіт, друзі! Продовжуємо наші випуски, але перед цим хотів би попросити вас підписатися на мій канал, поставити лайк і за потреби написати коментар, якісь питання або пропозиції. Продовжуємо. Наступний матч у нас Динамо Київ Оболонь. Зараз ми його зіграємо. Динамо і Оболонь в цьому році в Єврокубках. Тому матч дуже серйозний. Оболонь теж дуже хороша команда. Зібралися дуже непогані гравці, але зараз побачимо, на що вони здатні проти Динамо. Матч розпочато. Динамо з м'ячем. Поки що без моментів. Динамо грає вдома. Але Оболонь також з міста Київ, тому це київське дербі. Так, Оболонь з м'ячем. Динамо контролює. Входить штрафний Динамо. Який перестрілка, і Луйтен відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Оболонь відбивалася, але тут і штанга була, Михайличенка збили, але Луйтен м'яч переправив сітку воріт. Тут уже Оболонь створює атаку. Перепасовка, але захисник Динамо перехоплює м'яч. Голкіпер Динамо виносить дуже далеко. Знову з м'ячем Динамо Луйтен 2-0. Дуже непогана комбінація. І Динамо по класиці реалізовує всі моменти. 2-0. Тут травмували мого гравця, але він ще може продовжувати гру. Ох, який пас від Оболоні. І Оболонь кутовий буде подавати. Подача кутового.
Ще один кутовий. Продовжуємо. Динамо відбивається і може вийти в контратаку. По лівому флангу іде атака Смірнов. Подача Смірнову, але там нікого немає на правому фланзі. Штрафний Михайличенко, удар, голкіпер відбиває і Луйтен робить хет-трик. Штрафний відбиває, голкіпер Оболоні перед собою відбиває м'яч, і Луйтен перший на добиванні і відправляє м'яч в сітку воріт. 3-0. 32 хвилина. Олексій Баранов, Оболонь, жовта карта. Динамо з м'ячем. Михайличенко офсайд. Дуже непогана атака була, але Михайличенко був в офсайді. М'яч виносять Оболонь. І тут знов Хомутов перехоплює м'яч. Пас на мимо воріт Калінеску. Румунський правий вінгер. Перший тайм йде до завершення. Зробимо деякі заміни, тому що Смірнов у нас отримав якесь пошкодження. Так, Луйтен після хет-трику теж хай йде відпочине. І замість Шевченка випустимо Тарасова. Я задоволений вашою грою, продовжуємо. Другий тайм розпочато, м'яч в Оболоні. Поки що без моментів, офсайд в Калінеску, офсайд Михайличенка, Динамо з м'ячем, Лисенко, Калінеску, Лисенко, неточний пас, Оболонь з м'ячем. Будують свою атаку. І тут Гаркуша, удар, і голкіпер Динамо рятує команду. Подача з кутового, далі без небезпечних моментів, але тут уже Динамо з м'ячем. Оболонь відбивається. Аут вкидає Тарасов, Михайличенко, Тарасов. Оболонь відібрали м'яч. І знову виносять тут гравці Динамо тільки. Динамо по правому флангу Тарасов на Калінеску. Калінеску навішує удар і Ніджел Вільямс робить рахунок 4-0.
Яка так? Тарасов пас на Калінеску. Калінеску одним дотиком на дальню штангу, і там Вільямс пробиває головою, рахунок 4-0. Динамо кутовий подає Лисенко. Подача з кутового. Тут що тут голкіпер двічі рятує, голкіпер Оболоні. Двічі. Лисенко знову подає кутовий. Удар. Рикошет, і м'яч полетів вище воріт. Поки що без моментів. Знову кутовий від Динамо. Удар, але слабенький удар, і голкіпер м'яч вбере в руки. Без моментів. Калінеску в офсайді. Динамо аут вкидає. Калінеску по правому флангу. Пас на Михайличенка. В нього відібрали м'яч, але Михайличенко віддає зразу на Лисенка. Калінеску подача. І рахунок стає 5-0. Дмитро Лисенко. Подача. І Лисенко головою переправляє в дев'ятку. Голкіпер не зміг врятувати. Матч йде до завершення. 5-0. Атака Оболоні. Створять вони щось чи ні. Проходять удар повз ворота. Було небезпечно. Гаркуша. Офсайд Калінеску. Знов Тарасов кидає. Панніков, Хомутов, Заяць. Заяць помиляється і Оболонь з м'ячем. Гаркуша. Хомутов забирає м'яч і робить пас на Калінеску. І Калінеску вже мчить по правому фланзі. І тут арбітр дає свисток 5-0. Динамо переграє Оболонь. Чудова перемога. Тут ми бачимо, ще матчі в цей день відбулися чемпіонату України. А зараз у нас буде жеребкування групового етапу Ліги Чемпіонів. Так, група А Ювентус, в Б Марсель, в С Реал Мадрид, групу Д Арсенал Лондон, в групу Е Лорієн, група Ф Барселона, група G Динамо Київ, група H Атлетіко. Хто ж буде суперником Динамо Київ?
Так, Андерлехт в групу А, Ньюкасл в групу Б, Дортмундська Борусія в групу С, Наполі група Д, Баварія група Е, Інтер група Ф, chelsea група G. Перший суперник Динамо Київ – це chelsea. Ну і Бордо зіграє з Атлетіко. Так, наступна група. ПАОК група А, ПСВ група С, Порту група Д, Стандарт група Е, Саутгемптон група Ф. І тут в нас або Аякс, або Сампдорія. Сампдорія. Аякс відправляється в Бордо і Атлетіко. І остання група. Рейнджерс групу А, Бешикташ група Б, Штурм група С, Гронінген група Д, Стромсгодсен група Е, Астра група Ф. І в нас залишилось або Сіон, або Динамо. І Сіон і Динамо відправляється. Ось така група у Динамо. Динамо зіграє з chelsea, Сампдорія і Сіон. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. Гарного дня. До зустрічі!